Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька, Юлія Бакастова та Ярослава Магучіх. Саме ці дівчата здобули нагороди на Олімпійських іграх 2024 і знову довели, що Україна сильна та непереможна. А сьогодні ми розкажемо про професійну та особисту історію спортсменок, які принесли Україні олімпійські нагороди, а також про те, як наречений Ярослави Магучіх зустрів її в аеропорту. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Зазирнемо в життя 22-річної легкоатлетки Ярослави Магучіх. На Олімпійських іграх 2024 вона завоювала золоту медаль у стрибках у висоту. Спортсменка підкорила 4 висоти. До цього на етапі Діамантової ліги в Парижі, який проходив на початку липня, Ярослава сягнула позначки у 2 метри 10 сантиметрів і таким чином побила світовий рекорд, який тримався 37 років.
Всім привіт, українці! Нарешті я везу золоту медаль з Олімпійських ігор, і я хочу подякувати вам всім за підтримку, тому що дійсно, хоч ви не були тут, але ви підтримували через екрани в такий важкий час. Я дуже дякую вам. Ми продовжуємо боротися за нашу перемогу.
Цікаво, що спочатку батьки відвели Ярославу Магучіх на секцію карате, де займалася її сестра. Але цей вид спорту не привабив дівчину. Натомість вона захопилася легкою атлетикою та малюванням. Так, Ярослава навіть пробувала серйозно займатися у стилі абстракції та близько року брала участь у конкурсах. Проте знайшла себе все-таки у спорті.
У мене є ритуал, звичайно, це моя зачіска і макіяж український. Це я так заспокоюсь. А якщо ми кажемо безпосередньо в секторі, то вже давно я використовую і матрас, спальник, і ковдру. Це мені порадив мій тренер Сергій Петрович, тому що просто треба відпочивати між спробами, щоб кровообіг був хороший по всьому тілу. І тепер я просто лежу, відпочиваю і налаштовуюсь на свої спроби так. І, в принципі, всім так раджу.
Тривалий час 22-річна Ярослава Магучіх тримала особисте життя у таємниці і не розповідала про нього пресі. Та все змінилося у 2023 році, коли легкоатлетка сказала «так» коханому. Пропозицію Ярославі зробив Назар Степанов, бар'єрист, син її тренерки. Освідчення відбулося у родинному колі в Україні після того, як закохані повернулися з Америки.
Насправді так, ми багато спілкувалися, тренувалися в одній групі, і спочатку взагалі не йшлося про те, що ми будемо колись парою. Ну, це було взагалі unreal, напевно. Але все почалось з того, що Назар запросив мене у кіно. Як би це банально не звучало, але він, я пам'ятаю, подзвонив мені і сказав, що йому ні з ким йти в кіно, треба скласти компанію, як ти не проти, там за. А я тоді ще, знаєте, ну, після змагань була втомлена, але так хотілося в кіно, думаю, та, звичайно. І ось так все почалося, кіно, потім прогулянки, квіти, подарунки, і вогник спалахнув.
Проте є в житті цієї пари і інша сторона стосунків. Зараз користувачів TikTok розлютила поведінка нареченого новоспеченої олімпійської чемпіонки із стрибків у висоту Ярослави Магучіх. Місяць тому, 7 липня, українка встановила новий світовий рекорд у стрибках у висоту серед жінок під час змагань на етапі Діамантової ліги у Парижі. Перед Олімпіадою 2024 стрибунка ненадовго повернулася додому. Із Францією Магучіх прилетіла до Польщі, де її зустрів коханий Назар. Людей обурила поведінка бойфренда 22-річної Ярослави. Мовляв, Назар пройшов повз та тицнув її букетом троянд, а не обійняв та не поцілував обраницю. Натомість він одразу почав шукати свою маму, тренерку спортсменки Тетяну Степанову. Користувачі зацькували хлопця у коментарях. А яка ваша думка? Напишіть також в коментарях під цим відео. Ще одну медаль на Олімпіаді здобула 33-річна Ольга Харлан, яка виборола бронзову медаль. Та у складі збірної України із фехтування на шаблі разом із Аліною Комащук, Оленою Кравацькою та Юлією Бакастовою завоювала золото.
Нас підтримують, тому що це медалі для всієї країни. Ми продовжуємо боротися за нашу перемогу.
Загалом це її шоста нагорода з Олімпіад, яка робить фехтувальницю найтитулованішою українською спортсменкою. Хоча спочатку Ольга займалася бальними танцями, однак згодом батьки не мали змоги сплачувати заняття і віддали доньку на безкоштовну секцію з фехтування. Першим тренером Харлан став її хрещений батько. З дитинства чемпіонка відрізнялася характером та силою, за що отримала прізвисько «Вовченя». У 2023 році вона змінила правила світового спорту, відмовившись тиснути руку росіянці після перемоги у поєдинку.
Ми зрозуміли, що та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Тому, що відбулося сьогодні, це те, як повинно було відбутися. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці.
І я діяла своїм серцем.
У її особистому житті теж подій не бракувало. Ольга Харлан мала три серйозні романи, один з яких переріс в шлюб, але закінчився розлученням. Першим коханням Ольги Харлан був кікбоксер. Їх стосунки тривали 4,5 роки. Ольга Харлан розповіла, що в той період їй почав подобатися їх колега-фехтувальник Дмитро Бойко, який став її першим офіційним чоловіком. Також спортсменка зрозуміла, що стосунки із кікбоксером вичерпали себе.
Потому что, оказывается, до этого я была закрыта вообще, как закрытая книга, и я не могла рассказать что-то такое личное для меня. Потому что я как-то в какой-то момент я забыла, кто я, что я.
І все-таки фехтувальник Дмитро Бойко став першим офіційним чоловіком Ольги Харлан. Спортсменка познайомилася з ним у 13 років. Бойко зробив пропозицію Харлан на її день народження. Утім, проживши 2 роки у шлюбі, чоловік вирішив поїхати на роботу до США, а Харлан залишилася в Україні.
Это было сначала обоюдное решение, что я буду продолжать спорт, и таким образом он решил ехать в другую страну работать, и все-таки расстояние дает свое и не в лучшую сторону, к сожалению.
Харлан після розлучення із Бойком майже одразу закрутила роман із колегою та давнім знайомим італійським фехтувальником Луїджі Самеле. Уперше Ольга Харлан та італієць зустрілися на змаганнях із фехтування. Чоловік ще тоді звернув увагу на спортсменку. Перша зустріч Харлан-Самеле перед стосунками сталася на зборах. Тоді Ольга поїхала за компанію з подругою на змагання, де вже був італієць. Чоловік вразив її своєю харизмою. А у 2018 році у пари стався справжній виток почуттів. Але відстань стала перепоною. Харлан та Самеле бачилися раз на місяць, і це тривало рік.
Я кажу так, якщо ми зараз не вирішуємо, що я там приїду там на місяць в Італію, поживу, і ми один одного відчуємо як нормальні люди, а не як ті, які там на 2 годинки один одного бачать, чи ми розстаємося? Ну, тобто, чи це кінець, чи ні? Ми дійшли до того, що ми повинні спробувати.
Зараз же Харлан уявляє Самеле батьком своїх дітей, але поки пара офіційно не зареєструвала свої стосунки.
Я чекаю. Ну, він не зробив пропозицію.
А ти припускаєш, що от як ти його захопила в своє серце, так самій доведеться на коліно вставати?
Ні, вона буде. Ні. Ні, ні, ні.
Ні?
Я знаю, що він це зробить, але йому потрібен час.
А ось 31-річна Аліна Комащук розпочала свою біографію змагань ще у 9 років. За словами її мами, донька пробувала себе у плаванні, художній гімнастиці та навіть у музиці. Але на ці заняття майбутню чемпіонку вистачило лише на рік. Після невдалих спроб батьки запропонували Аліні фехтування, і це стало справою життя.
Комащук тренувалася по 3 години 6 разів на тиждень. Вона стала олімпійською чемпіонкою 2024, срібною призеркою Олімпійських ігор 2016, командні шаблі та чемпіонкою світу.
Я сказала дівчатам перед тим, як виходила, кажу, ми можемо це зробити. Те, що ми повинні, ми можемо це зробити. Чесно, ну, ми були розслаблені.
А ось 29-річна легкоатлетка Ірина Геращенко поповнила скарбничку перемог бронзовою медаллю Олімпійських ігор 2024 у стрибках у висоту. Як розповіла Суспільному спортсменка, це її перша доросла медаль на відкритому повітрі. До неї вона йшла аж цілих 10 років. Цікаво, що самі змагання проходили під час дощу, що ще ускладнює роботу. Однак для Геращенко ці перепони стали переможними. 29-річна призерка Олімпіади 2024 у Парижі вже майже 8 років разом із коханим чоловіком Сергієм Спільняком. Чоловік Ірини Геращенко також легкоатлет і стрибнув у висоту. Пара побралися ще 29 серпня 2019 року після 4 років стосунків. 32-річна Олена Кравацька в дитинстві хотілося займатися танцями, але її дідусь та батько були закохані у фехтування та намагалися прищепити цю любов і до дівчини. У майже 7 років Аліна потрапила до секції шаблі та щовечора проходила серйозні розмови з татом на тему, ким вона хоче бути – серйозною спортсменкою чи безвідповідальною танцівницею. Кравацька вирішила залишитися у спорті. Ще більше її мотивували перші перемоги та медалі. Загалом Олена Кравацька є срібною призеркою Олімпійських ігор 2016 року в командній шаблі, призеркою чемпіонатів світу та Європи.
Ось прямо зараз я відчуваю, що я дуже голодна, <laughs> якщо чесно. Звісно, я щаслива, але я ще не можу це. Я не можу повірити, що це правда. Якби в мене є медаль, але я ще не вірю просто, що ми це зробили, і що я можу сказати, що я олімпійська чемпіонка. <laughs> Взагалі розумієте це? Я ні.
Шаблістка Юлія Бакастова стала олімпійською чемпіонкою 2024 року в командних змаганнях, а також є призеркою чемпіонатів Європи. Вона почала виступати в основному складі української команди у сезоні 2016-2017. Свою першу дорослу медаль Бакастова виборола у 2018 році на чемпіонаті Європи, який проходив у Сербії. Вона стала другою у командних змаганнях. Своїм ключем до перемог вона вважає віру та увагу до порад тренерів і дівчат по команді. На іграх 2024 у Парижі збірна України виграла вже 7 медалей: 2 золота, 2 срібла та 3 бронзи. Змагання триватимуть до 11 серпня. Тож Україна має ще всі шанси отримати нові результати і привести нагороди до рідної країни. Тож віримо в наших спортсменів і бажаємо тільки перемоги.